Напередодні приходу шторму Дара у північній Англії спостерігалися небезпечні погодні явища. У західному Йоркширі будинки та автомобілі отримали пошкодження після повідомлень про торнадо, що обрушився на Аутвуд поблизу Велкфілда ввечері у четвер. Проливний дощ та сильний вітер у Лідсі викликали повінь та дорожній хаос. Від сильних дощів також постраждало графство Мерсісайд. У Ліверпулі вода затопила проходи та сходові клітки на новому стадіоні Евертон. У п'ятницю ввечері шостого грудня шторм Дара налетів і на Ірландію. Зафіксовано пориви вітру зі швидкістю сто сорок один кілометр за годину. Вітер такої сили повернув водоспад назад у північній Ірландії та порушив авіасполучення. Станом на сьому годину ранку суботи без електрики залишилося близько триста дев'яносто п'ять тисяч будинків та підприємств.